Вітаю вас на моєму каналі Прожарка інструменту. І сьогодні до нас принесли болгарку бренду Dnipro-M, модель GL125S на 860 Вт. Зараз ми глянемо, що з нею. Спочатку ми бачимо, що вже потріскались кришки щіткотримачі. Тут також. Тобто бачимо дуже гарну іскру. Ну що, розберемо її, глянемо, що там всередині. Ось що ми бачимо, вже на дві половинки. Щоточок також немає. Всередині бачимо ротор, в якому стані. Зараз виключимо другий. Вона також потріскалась. З цієї сторони щіточка також вже в ніякому стані. Глянемо на внутрішню частину. Бачимо, що підшипник під заміну. Стоїть 607 підшипник, якір в доброму стані. Тобто всередині там усе добре. Нічого чорного нема. Но ми все одно ж глянемо, даби розуміти, як ця болгарочка зроблена. Шестерні. Дуже цікаво, бачимо, як неоднорідна розподілена смазка. Всередині ігольчастий підшипник. Шестерня зовсім суха.
Підшипник добрий. Нам потрібно зняти ось цей підшипник. Знімаємо цей підшипник. Ставимо редуктор, добавимо трохи нової смазки, також сюди. Зараз будемо підбирати ось що у нас трапилось щіткотримачами та з новими щіточками. Спробуємо зараз. Ні, великі. Міряємо 6 на 9. В нас 8,8 на 5,8. Тобто ці добре сюди стануть без зазору. Все чудово. Ну що, спробуємо. Все працює, не іскрить, все чудово. Дякую за увагу, тискайте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій Telegram-канал. До побачення.